Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено врученню повістки на автозаправних станціях, те, що почали повідомити з деяких регіонів. Я не знаю, чи правда це, чи неправда, відео я ще не бачив, однак журналісти вже і в певних телеграм-каналах почали е, лякати українців, що вже без військового квитка не будуть, е, при цьому навіть такі поважні там ЗМІ деякі повідомляли, без військового квитка не будуть заправляти українських чоловіків, не будуть видавати паливо на заправках, у разі якщо не буде військового обліку і свіжого військового документа, а також на кожній заправці буде представник Т Ц К, який буде вручати відразу повістки. Про це і поговоримо. Обов'язково підпишіться на цей YouTube, TikTok, де ви будете бачити. Підпишіться обов'язково на телеграм-канал. В TikTok це буде в шапці, в YouTube це буде під відео посилання на телеграм-канал. Там я даю максимально оперативну інформацію, тому що не завжди встигаю зняти відео, тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал. І так, зараз поговоримо про вручення повісток на А З С. Насправді, окрім от цих повідомлень в засобах масової інформації, до мене ще ніхто не звертався, а до мене, ви знаєте, дуже багато звертається саме з цього приводу. Тому я думаю, що в більшості це, мабуть, певний хайп. Журналістам нема про що писати, нема про що говорити, і вирішили, там, згадали, що от там вже колись там намагались, хотіли так робити, не заправляти, вручати на заправках. Не зустрічав. Однак, у разі, якщо це почнеться, я хочу вам розповісти, як себе повинно, потрібно поводити, на що варто звертати увагу. Ну, по-перше, ще раз нагадую, що українським законодавством не передбачено порядок вручення повістки, не передбачено строк, за який попередня повістка вручається і протягом якого вона повинна бути вручена. Ну, наприклад, якщо там ми навіть говоримо о повістці до правоохоронних органів, то там не менше, ніж за три дні. Тут взагалі нічого жодним чином не врегульовано. От зараз готується якийсь законопроект великий, може, там вони врегулюють питання це, хоча я думаю, що нічого гарного від цього законопроекту чекаємо. Це той, про який розповідав Арахамія, Мар'яна Б, там деякі інші особи, пов'язані з ветеринарною медициною. Ну, це окрема ситуація. Почитаємо, що вони там пишуть в той законопроект, і тоді будемо вже конкретно коментувати. А зараз все ж таки повертаємося до вручення заправок на А З С. Ще раз нагадую, що у представників Т Ц К на сьогоднішній день немає повноважень перевіряти ваші документи. Це може робити виключно тільки представник Національної поліції або Нацгвардії. Звичайно, якщо там буде разом з ним представник Національної поліції, це буде дуже цікаво, що Національній поліції більше нема чим займатися, як стояти і е, чергувати на А З С для того, щоб вручати повістки. Ну, може, таке зроблять, хоча я дуже сумніваюся. Тому що треба боротися з реальною злочинністю, а не вигадувати цю злочинність.
Спеціально для представників Т Ц К, які, на мій погляд, дискредитують Збройні Сили України і дискредитують безпосередньо Україну і керівництво України. Тим, що не мають, верніше, не те, що не мають, а не можуть організувати належний військовий облік і на другий рік війни все ж таки продовжують оцю дику мобілізацію. Ну це, знову ж таки, окрема ситуація. Тому ви повинні знати, що сам представник Т Ц К не має права на сьогоднішній день знімати, верніше, отримувати у вас безпосередньо будь-які персональні дані і документи. Це перше. Хочете – дасте, хочете – не дасте. Хочете там поговорити, хочете – взагалі не будете з ним спілкуватися. Це така ситуація. У разі, якщо є представник Національної поліції, представники Т Ц К вам повідомляють, наприклад, що ви знаходитесь в розшуку, ви ухилянт, вимагають проїхати кудись. Ситуація наступна. Я тут розміщу зверху відео, для того, щоб ви знали, це в Ютубі воно буде відео, там посилання стосовно адміністративного затримання. Повинні скласти відповідний протокол, надати вам безоплатного адвоката, повідомити, з яких причин вас затримують, і тільки тоді вас можуть кудись доставляти. Інакше вас не мають права нікуди доставляти. Ви повинні про це також знати. І це повинні повідомити безпосередньо представникам Т Ц К. У разі, якщо вони це роблять, це викрадення людини. Звичайно, наші правоохоронні органи нічим не займаються, суди на це закривають очі, хоча не всі. Но ви повинні знати, що ви праві. Далі, коли вас доставляють таким примусовим способом в Т Ц К, ви маєте право нічого не проходити. Нічого не робити, поки вам не буде повідомлено підстави затримання, поки вам не буде надано безоплатного адвоката, роз'яснені ваші права. Тільки після цього ви можете продовжити проходити, там, виконувати ті процедури. Якщо ви хочете виконувати, якщо ні, звичайно, у Т Ц К є повноваження складати відповідні адміністративні протоколи стосовно, наприклад, ухилення від мобілізації. Якщо вони можуть це зробити, ви можете дати відповідні пояснення і далі протягом десяти днів оскаржити цей протокол Т Ц К в суді. Я би радив би це робити. Тому що дуже залежить від того, що вони там напишуть, для того, щоб в подальшому не було цієї кримінальної відповідальності. Однак вимагайте, ви можете фільмувати, до речі, все, ніхто це не забороняє робити. Ви фільмувати, яким чином вас затримують, щоб в подальшому мати докази і підстави для звернення до суду, до правоохоронних органів, до притягнення винних осіб до відповідальності. Тому що я думаю, що саме таким чином можна все ж таки налагодити належним чином і військовий облік, і мобілізацію. І представники Т Ц К будуть все ж таки збирати документи не тільки на словах, як зазначив міністр цифрової інформації, наповнювати цю базу оберіг, а все ж таки мати реальну інформацію стосовно військовозобов'язаних і стосовно роботи їх, де вони знаходяться, а керівники військових адміністрацій все ж таки візьмуть на себе відповідальність за роботу підприємств. Тому що, ну, на жаль, дуже часто трапляються такі ситуації, коли просто таким чином знищується національна економіка заради того, щоб е, недолугі працівники деяких організацій виконували свої обов'язки. Так не повинно бути. Треба все організувати, організувати належним чином, щоб і підприємства робили, щоб не наносити їм шкоду, щоб і люди і були заброньовані, і місцева адміністрація розуміла, скільки необхідно людей для цього підприємства, що не можна там мобілізувати людей, є бронь, нема броні, підприємство просто зупиниться. Сплата податків – це також дуже важливо, особливо на сьогоднішній день, з огляду на те, що наші очільники заявляють про дуже великі проблеми з наповненням державного бюджету. Тому на це також варто звертати увагу. У разі, якщо у вас виникає ситуація, я вже пропонував, ви можете і завчасно укласти з нами договори, ви можете безпосередньо вже і під час, якщо виникає така ситуація, тут під відео є телефони, і мої телефони можна знайти е, безпосередньо в інтернеті дуже просто і швидко. Звертатися, будемо вже по ходу тих ситуацій намагатись все ж таки повернути представників Т Ц К в правове поле. Саме належним чином мобілізувати, належним чином проводити В Л К, належним чином дотримуватись вимог військового обліку, а не оцеї тотальної дикої мобілізації, бездумної, коли, на жаль, дуже часто мобілізують осіб, роблячи їх повністю здоровими, однак потрапляючи в військові частини, це досить шкодить медичним частинам, на жаль, люди потрапляють в лікарні, переповнені лікарні не тими особами, які постраждали внаслідок російської агресії, а тими, які внаслідок своїх хронічних хвороб не можуть виконувати бойові завдання. Такого бути не повинно, чи кількість цих людей з хронічними захворюваннями, яких мобілізують, які обмежено придатні, я вважаю, що повинна бути мінімальна. Ну, це моє бачення. Звичайно, я не військовий, я не, не завідую мобілізацією і військовим обліком, але я вважаю, що все ж таки повинна знайтись в Україні та особа, яка візьме на себе відповідальність і займеться реальним розробкою стратегічною, не те, що там як наша Мар'яна Б, чи Федір В, чи Давид А, чи інші особи з ветеринарною освітою намагаються постійно в ручному режимі щось там врегулювати. Так не повинно бути. Повинна бути налагоджена робота і чітко виконуватись. Інакше ні до чого доброго це не призведе. Поки на цьому все. Звертайтесь, з радістю будемо допомагати. Підписуйтесь обов'язково на канали, де ви бачите відео, YouTube, TikTok, і обов'язково підписуйтесь на Telegram. Під відео є посилання, і в шапці каналу TikTok є посилання на Telegram.
Будемо допомагати і разом будувати правову державу і повертати всю цю дику мобілізацію в правове поле, тому що потрібна допомога Збройним силам. Дійсно, вона потрібна. І потрібно разом йти до перемоги, допомагати один одному. Інакше нічого доброго не буде. Інакше просто нашу країну такими реформами можуть знищити. І цього допустити ніяк не можна. Українці повинні бути разом. І українці повинні, як і воєнкоми, розуміти свою відповідальність, як військова адміністрація розуміти свою відповідальність, так і військовозобов'язані також. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео, рухаємось далі. Слава Україні і слава Збройним силам. До зустрічі!